Багато людей старше шістдесяти років вважають, що яйця є найкращим джерелом білка для підтримки здоров'я м'язів. Хоча яйця, безсумнівно, є поживними і містять близько шести грамів білка на одне велике яйце, насправді вони не є найефективнішим варіантом для боротьби з віковою втратою м'язової маси. Сьогодні ми розглянемо одинадцять продуктів, які містять значно більше білка, а деякі з них містять тридцять, сорок або навіть понад шістдесят грамів білка на сто грамів. Ці альтернативи особливо цінні тим, що багато з них легше перетравлюються, менш шкідливі для старіючих суглобів і ефективніше борються з втратою м'язової маси, яка природно відбувається з віком. Перш ніж перейти до нашого списку, важливо зрозуміти, чому білок стає ще більш важливим з віком. Після шістдесяти років більшість людей страждають від саркопенії, поступової втрати м'язової маси та сили. Дослідження показують, що дорослі можуть втрачати приблизно три-вісім відсотків м'язової маси кожні десять років після тридцяти років. Причому ця втрата прискорюється після шістдесяти років. Мова йде не тільки про зовнішній вигляд або силу. Збереження м'язової маси є важливим для запобігання падінням, підтримки здоров'я кісток, регулювання рівня цукру в крові, підтримання здорового метаболізму та збереження незалежності в повсякденній діяльності. Хороша новина полягає в тому, що достатнє споживання білка в поєднанні з відповідною фізичною активністю може значно уповільнити або навіть зупинити цю втрату м'язів. Давайте розглянемо продукти, які можуть допомогти вам ефективно підтримувати та нарощувати м'язи. Починаючи наш відлік з одинадцятого місця, грецький йогурт відрізняється від звичайного йогурту своїм унікальним процесом фільтрування. Цей процес видаляє надлишок рідини та більшу частину лактози, в результаті чого отримуємо концентроване джерело білка. Нежирний тричі фільтрований грецький йогурт містить приблизно десять грамів білка на сто грамів, що майже вдвічі більше, ніж ви отримаєте з такої ж кількості звичайного йогурту. Грецький йогурт особливо корисний для літніх людей завдяки своїй засвоюваності. Процес фільтрування видаляє більшу частину лактози, що полегшує травлення для людей з легкою чутливістю до лактози. Крім того, грецький йогурт містить пробіотики, які підтримують здоров'я кишечника, що стає все більш важливим з віком, оскільки ефективність травлення природно знижується.
Дослідження, опубліковане в журналах з харчування, показало, що літні люди, які щодня споживають достатню кількість білка на основі молочних продуктів, відчувають поліпшення збереження м'язів.
Казеїновий білок у грецькому йогурті повільно засвоюється, забезпечуючи м'язам стабільний потік амінокислот протягом декількох годин, що ідеально підходить для нічного відновлення м'язів. Для максимальної користі вибирайте прості, нежирні сорти без додавання цукру. Ви можете підвищити поживну цінність, додавши мелене ляне насіння для омега три жирних кислот, свіжі ягоди для антиоксидантів, дрібку кориці для регулювання рівня цукру в крові або подрібнені горіхи для здорових жирів і додаткового білка. Грецький йогурт також служить чудовою основою для смузі, може замінити сметану в рецептах і добре підходить як для солодких, так і для пікантних страв. На десятому місці нут, також відомий як гарбанзо, який часто не беруть до уваги як джерело білка, хоча він містить приблизно вісім-дев'ять грамів білка на сто грамів у вареному вигляді. Хоча це може здатися скромним, нут має унікальні переваги, які роблять його особливо цінним для літніх людей. По-перше, нут багатий як білком, так і клітковиною, поєднання яких допомагає регулювати рівень цукру в крові та зменшує запалення. Це дуже важливо, оскільки хронічне запалення може прискорити втрату м'язової маси. Клітковина також підтримує здоров'я травної системи та допомагає підтримувати здоровий мікробіом кишечника, який, як все частіше показують дослідження, пов'язаний зі здоров'ям м'язів та загальним самопочуттям.
Нут також багатий на необхідні поживні речовини, включаючи магній для скорочення і розслаблення м'язів, залізо для доставки кисню до м'язів, фолати для відновлення і регенерації клітин, а також складні вуглеводи для тривалого енергозабезпечення. Дослідження показали, що літні люди, які регулярно включають в свій раціон бобові, такі як нут, мають кращий м'язовий тонус у порівнянні з тими, хто цього не робить. Рослинний білок в нуті, хоча і не є повноцінним сам по собі, стає повноцінним у поєднанні з зерновими або насінням протягом дня. Щоб максимально поліпшити перетравність, замочіть сухий нут на ніч перед приготуванням. Це зменшує кількість сполук, які можуть перешкоджати засвоєнню поживних речовин. Використовуйте нут у домашньому хумусі, смажте як хрустку закуску, додавайте в супи та рагу, додавайте в салати або змішуйте з овочевими бургерами. На дев'ятому місці квіноа відрізняється від інших зернових культур, оскільки насправді є насінням і містить усі дев'ять незамінних амінокислот, що робить її повноцінним джерелом білка. Приготована кіноа забезпечує приблизно чотири-п'ять грамів білка на сто грамів. Що робить кіноа особливо цінною для здоров'я м'язів, так це вміст лізину, амінокислоти, яка зазвичай міститься в рослинній їжі в невеликих кількостях, але є важливою для відновлення тканин і засвоєння кальцію.
Це робить кіноа особливо корисною для літніх людей, які турбуються про здоров'я м'язів і кісток. Крім білка, кіноа містить велику кількість антиоксидантів, які борються з окислювальним стресом, магній для роботи м'язів і нервів, протизапальні сполуки, складні вуглеводи для тривалого енергозабезпечення, а також залізо і вітаміни групи В для енергетичного обміну. Дослідження показали, що літні люди, які регулярно вживають кіноа в рамках збалансованого харчування, відчувають поліпшення м'язової сили і загальної фізичної форми. Поєднання білка, складних вуглеводів і мікроелементів робить кіноа ідеальним продуктом для відновлення після фізичних навантажень. Щоб оптимально приготувати кіноа, ретельно промийте її, щоб видалити природні сапоніни, які можуть мати гіркий смак. Замочіть на кілька годин, щоб поліпшити засвоюваність. Варіть у овочевому або кістковому бульйоні з низьким вмістом натрію для додаткового смаку та поживних речовин, а також додайте протизапальні спеції, такі як куркума або імбир. Кіноа чудово підходить для сніданків як замінник рису, в салатах або навіть у випічці для додаткового харчування. На восьмому місці насіння гарбуза, також відоме як пепітазос. Це поживна бомба, яка містить приблизно дев'ятнадцять грамів білка на сто грамів. Це маленьке насіння має значну поживну цінність, містячи не тільки білок, але й багатий набір мінералів, яких багато літніх людей не отримують у достатній кількості. Серед найважливіших поживних речовин у гарбузовому насінні – магній, необхідний для понад триста ферментативних процесів, включаючи м'язові скорочення та синтез білка. Цинк – важливий для імунної функції та загоєння ран. Залізо – необхідне для доставки кисню до м'язів. А також здорові жири, включаючи омега три, жирні кислоти, що зменшують запалення. Дослідження показали, що регулярне вживання гарбузового насіння може допомогти зменшити запалення м'язів і сприяти відновленню після фізичних навантажень. Особливо варто відзначити вміст магнію, оскільки дефіцит магнію є поширеним явищем у літніх людей і може сприяти м'язовій слабкості, судомам і поганому відновленню. Для отримання оптимальної користі вибирайте сире, несолоне гарбузове насіння, зберігайте його в холодильнику, щоб здорові жири не прогоркли, вживайте близько одного-двох столових ложок на день і розгляньте можливість подрібнення насіння в масло для легшого травлення. Насіння гарбуза можна додавати до йогурту або вівсянки, змішувати в смузі, додавати до домашньої суміші сухофруктів, використовувати подрібнене насіння як паніровку для риби або курки.
а також додавати до домашніх енергетичних батончиків. На сьомому місці в нашому списку темпе – традиційна індонезійська страва з ферментованої сої, яка містить приблизно дев'ятнадцять-двадцять грамів білка на сто грамів. Темпе відрізняється від інших соєвих продуктів процесом ферментації, який має унікальні переваги для літніх людей. Процес ферментації покращує засвоюваність білка, створює корисні пробіотики для здоров'я кишечника, зменшує кількість сполук, які можуть перешкоджати засвоєнню поживних речовин, і виробляє вітамін бе дванадцять, який зазвичай міститься тільки в продуктах тваринного походження. Темпе особливо багатий на лейцин, амінокислоту, яка найбезпосередніше стимулює синтез м'язового білка. Це робить його особливо ефективним для підтримки та нарощування м'язової маси. Ферментація також означає, що темпе часто краще переноситься людьми з чутливим травленням, ніж інші соєві продукти. Дослідження показують, що ферментовані продукти, такі як темпе, підтримують різноманітний мікробіом кишечника, який все частіше пов'язують з кращим збереженням м'язів та загальним здоров'ям у літніх людей. Поєднання високоякісного білка та властивостей, що підтримують кишечник, робить темпе подвійною перевагою для здоров'я м'язів. Щоб приготувати темпе, перед варінням пропарте його протягом десяти хвилин, щоб зменшити гіркий смак, замаринуйте в тамарі з низьким вмістом натрію або овочевому бульйоні, наріжте тонкими скибочками і обсмажте на сковороді до золотистого кольору, подрібніть і додайте до страв, приготованих у вок або соусів до макаронів, або використовуйте як замінник м'яса в бутербродах. На шостому місці спіруліна, вид синьо-зелених водоростей, один з найбагатших на білок продуктів на планеті, що містить приблизно п'ятдесят сім і шістдесят п'ять грамів білка на сто грамів сухого порошку. Хоча ви не будете споживати сто грамів за один раз, оскільки типова порція становить один-два чайні ложки або п'ять-десять грамів, навіть невеликі кількості забезпечують значне харчування. Спіруліна є винятковою для літніх людей завдяки високобіодоступному білку, який легко засвоюється і використовується, повному амінокислотному профілю, потужним протизапальним властивостям, багатому вмісту антиоксидантів, зокрема фікоціаніну та ге ел ка або гамма-ліноленовій кислоті, яка підтримує здоров'я суглобів. Дослідження показали, що вживання спіруліни може допомогти зменшити маркери запалення, одночасно підтримуючи відновлення м'язів та імунну функцію. Протизапальні ефекти є особливо важливими, оскільки хронічне запалення є основним фактором, що сприяє прискоренню втрати м'язів з віком. При вживанні спіруліни важливо починати з невеликих кількостей, наприклад, з половини чайної ложки, і поступово збільшувати дозу, вибирати перевірені бренди, які пройшли тестування на чистоту, оскільки якість має велике значення.
І пам'ятати, що вона має сильний смак, який деяким людям може здатися неприємним. Спіруліну можна додавати у фруктові смузі, де фрукти маскують її смак, змішувати зі свіжим соком, додавати в енергетичні кульки з фініками та горіхами, додавати в домашні заправки для салатів та посипати невеликими кількостями супи після приготування. П'яте місце посідають насіння конопель, також відомі як конопляні сердечка, які містять приблизно тридцять один — тридцять три грами білка на сто грамів. Ці маленькі насіння є повним джерелом білка, що містить всі дев'ять незамінних амінокислот у легкозасвоюваній формі. Насіння конопель особливо відоме високим вмістом аргініну, який підтримує кровообіг і здоров'я серцево-судинної системи, омега три і омега шість жирними кислотами в ідеальному співвідношенні, магнієм для роботи м'язів, Г Л К для зменшення запалення, а також легкою засвоюваністю без необхідності замочування або варіння. Дослідження показують, що амінокислотний профіль конопляного білка особливо добре підходить для підтримки та відновлення м'язів. Поєднання білка та здорових жирів також сприяє насиченню, що може бути корисним для літніх людей, які страждають від втрати апетиту. Насіння конопель має м'який горіховий смак і не вимагає підготовки. Просто посипте два-три столові ложки на крупу або йогурт, змішайте в смузі, додайте в вівсянку після приготування, додайте в салати або змішайте в тісто для мафінів або млинців. На четвертому місці у нас сейтан, також відомий як пшеничне м'ясо або життєво важливий пшеничний глютен, який містить приблизно двадцять п'ять — тридцять грамів білка на сто грамів у готовому вигляді. Виготовлений з пшеничного білка з видаленим крохмалем, сейтан є одним з найбільш білкових рослинних продуктів харчування. Переваги сейтану включають дуже високу білкову щільність з мінімальним вмістом жиру, м'ясоподібну текстуру, що задовольняє апетит, хороше джерело заліза, універсальність у приготуванні та низький вміст вуглеводів. Однак сейтан підходить не всім, він не підходить людям із целіакією або чутливістю до глютену, його слід вживати в рамках різноманітного раціону, а для отримання повноцінного білка найкраще поєднувати з продуктами, багатими на лізин, такими як бобові. При приготуванні сейтану добре приправляйте його, оскільки він легко вбирає аромати, поєднуйте з продуктами, багатими на вітамін С, щоб покращити засвоєння заліза, і майте на увазі, що його можна смажити, тушкувати, запікати або додавати до супів, він добре підходить для традиційних рецептів на основі м'яса.
Третє місце в нашому списку займає справжній витриманий пармезан, а саме парміджіано реджіано, який містить приблизно тридцять п'ять тридцять вісім грамів білка на сто грамів. Процес витримки протягом дванадцяти-тридцяти шести місяців розщеплює білки на вільні амінокислоти, роблячи їх високобіодоступними і легшими для перетравлення, ніж молодий сир. Переваги витриманого пармезану включають природну відсутність лактози завдяки витримці, багатий вміст лейцину для синтезу м'язового білка, високий вміст кальцію для здоров'я кісток, вміст вітаміну К два для здоров'я кісток і серцево-судинної системи, а також концентрат вітамінів групи В. Процес витримки також розвиває складні смакові якості, що означає, що невеликої кількості вистачає надовго. Всього тридцять грамів, приблизно два столові ложки тертого сиру, забезпечують приблизно десять-одинадцять грамів легкозасвоюваного білка. Використовуйте тертий пармезан на овочах або салатах, невеликими шматочками, як закуску з фруктами, додавайте в супи для білка і смаку, змішуйте з цільнозерновими різотто або як начинку для запечених овочів. Завжди вибирайте справжній парміджано реджано замість переробленого пармезану для максимальної користі для здоров'я. На другому місці рибний білковий порошок, виготовлений з зневодненої білої риби, такої як тріска або ментай, який забезпечує приблизно сімдесят-вісімдесят грамів білка на сто грамів. Це робить його одним з найбільш концентрованих джерел білка, що є доступним з додатковою перевагою високої біодоступності. Переваги рибного протеїнового порошку включають надзвичайно високу концентрацію білка, багатство на лейцин та інші незамінні амінокислоти, легку засвоюваність, стабільність при зберіганні, придатність для тих, хто має проблеми з жуванням або зубами, а також низький вміст ртуті в порівнянні з деякими видами риби. Дослідження показали, що рибний протеїн може бути особливо ефективним для підтримки м'язової маси у літніх людей, а деякі дослідження показують значне поліпшення м'язової маси навіть без збільшення фізичних навантажень. Рибний білок у порошку можна додавати в супи або бульйони, один-два столові ложки, змішувати з пікантною вівсянкою, додавати в овочеві пюре, додавати в домашні крекери або хліб, або змішувати з травами і використовувати як приправу. Почніть з невеликих кількостей, щоб оцінити переносимість і смакові переваги. Як додатковий бонус до нашого списку, сироватковий білок заслуговує на згадку як цінний засіб для підтримки м'язів після шістдесяти років. Хоча це не є повноцінним продуктом харчування. Якісні ізоляти сироваткового білка містять вісімдесят-дев'яносто грамів білка на сто грамів і засвоюються протягом тридцяти-шістдесяти хвилин після споживання. Переваги сироваткового білка для літніх людей включають швидке засвоєння для швидкого відновлення м'язів, високий вміст лейцину, підтримку імунної функції, потенційну допомогу в загоєнні ран і корисність при зниженому апетиті. Дослідження постійно показують, що вживання сироваткового білка може допомогти літнім людям підтримувати м'язову масу та силу, особливо в поєднанні з силовими вправами. Найкращі практики вживання сироваткового білка включають вибір високоякісних ізолятів без додавання цукру, споживання двадцять-тридцять грамів на порцію, вживання протягом двох годин після фізичної активності, хоча це також може бути корисно перед сном для нічного відновлення, а також змішування з водою, молоком або додавання в смузі. Перш ніж значно збільшити споживання білка або додати нові джерела білка до свого раціону, обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем, особливо якщо у вас є захворювання нирок або знижена функція нирок. Ви лікуєте діабет, маєте проблеми з травленням, приймаєте ліки, які можуть взаємодіяти зі змінами в раціоні, або маєте будь-які харчові алергії чи чутливість. Хоча достатнє споживання білка є важливим для підтримки м'язової маси та загального здоров'я, після шістдесяти років більше не завжди означає краще. Головне – знайти правильну кількість і джерела, що відповідають вашим індивідуальним потребам, стану здоров'я та способу життя. Ці одинадцять продуктів, багатих на білок, забезпечують різноманітність і гнучкість у задоволенні ваших потреб у білку після шістдесяти років. Ключ до успіху полягає в тому, щоб урізноманітнити раціон, чергуючи різні джерела білка, щоб забезпечити себе повним спектром амінокислот і поживних речовин, вибирати якість, віддаючи перевагу мінімально обробленим, високоякісним джерелам, коли це можливо, розподіляти споживання білка протягом дня для оптимального синтезу м'язового білка, створювати комбінації, поєднуючи рослинні білки з цільнозерновими або іншими доповнюючими білками для отримання повного профілю амінокислот, а також використовувати методи приготування, що зберігають поживні речовини і покращують засвоюваність. Пам'ятайте, що збереження м'язової маси після шістдесяти років – це не тільки білок, це загальне харчування, активний спосіб життя, достатній сон, управління стресом і достатнє вживання рідини. Ці багаті білком продукти – це інструменти у вашому арсеналі для здорового старіння, а не чарівні рішення. Включаючи різноманітні продукти у свій щоденний раціон, ви можете забезпечити свій організм будівельним матеріалом, необхідним для збереження сили, незалежності та життєвої енергії в літньому віці. Почніть повільно, звертайте увагу на реакцію організму та спільно з медичним персоналом розробляйте план харчування, який відповідатиме вашим індивідуальним потребам. Щоб зберегти м'язи та силу після шістдесяти років, не потрібні радикальні заходи, а лише обґрунтований вибір, послідовність та правильні продукти в потрібний час.
Ваші м'язи готові реагувати, тепер настав час правильно їх підживити.